Про проєкт «Стоп Рашен Мрія» та інші методи протидії сучасним проявам інтернет-злочинів говорили під час брифінгу в обласному центрі. За словами старшого інспектора відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області Артема Бухтіарова, наразі існує маса схем, за якими діють кіберзлочинці, намагаючись ошукати довірливих громадян.
Один із таких кричущих випадків – це коли людина, перебуваючи в СІЗО, знаходив продавців товарів на відомих інтернет-майданчиках і в подальшому телефонував цим продавцям з пропозицією придбати їхній товар. При цьому він представлявся юридичною особою та казав, що гроші перерахує через банк в безготівковій формі. Після отримання згоди на такий розрахунок від продавця, ця сама особа телефонувала вже від імені банку. Це був чоловік, який змінював свій голос на жіночий і, спілкуючись з жіночим голосом, повідомляв потерпілому про те, що на його ім'я від юрособи, називав назву цієї юрособи для того, щоб підтвердити свою обізнаність продавцю. Називав назву і казав, що на його ім'я замовлено переказ, також називав точну суму цього переказу. І робив акцент на тому, що у цієї особи не налаштована можливість отримувати безготівкові перекази від юросіб, і пропонував певну інструкцію.
Після проведених маніпуляцій потерпілі втрачали свої кошти, а кіберзлочинець збагачувався за рахунок інших. В результаті такої діяльності було ошукано 15 потерпілих. Триває досудове розслідування.
Також одним із цікавих фактів є шахрайська схема, згідно якої зловмисники публікували оголошення на сайтах перевізників для перевезень, таких як Босфор, Блаблакар та інших. І після того, як потерпілий бронював поїздку, зловмисник дзвонив йому, щоб обговорити умови подорожі. Після обговорення цих умов він казав, що скине посилання на оплату цієї поїздки. І надсилав відповідне посилання потерпілим особам. Коли людина переходила за цим посиланням, то бачила форму, яка для користувачів цих сервісів була звичною. Вона візуально дуже схожа на форму, яку пропонує заповнити Блаблакар, Босфор або інші перевізники. І людина, заповнюючи цю форму, вводила туди авторизаційні дані, які були достатні для подальшого отримання шахраєм доступу до його тих самих інтернет-банкінгів і заволодіння всіма заощадженнями.
Від такої діяльності постраждало 12 осіб, наголосив пан Бухтіаров. Крім вищезазначених, також дуже розповсюджена схема шахрайства, коли створюються інтернет-магазини, де продаються дороговартісні електронні товари за зменшеними цінами. Продавці просять за товар повну передплату, а потім зникають з грошима, а постраждалі залишаються без всього.
На даний час нами встановлено вже 47 потерпілих від діяльності цих осіб.
Досудове слідство також триває. Тож, враховуючи цю динаміку, кіберполіцією спільно з партнерами створено продукт під назвою StopFraud. У указаному сервісі громадяни можуть отримати, по-перше, рекомендації, як не стати жертвою злочинних проявів, інформацію про найбільш розповсюджені шахрайські схеми і способи їх уникнення, можливість повідомити через цей телеграм-бот про сам факт шахрайства, який буде розглянутий, зареєстрований, йому буде надана відповідна правова кваліфікація. А також має можливість перевірити за допомогою наступних сервісів, про які буде йти мова, перевірити взагалі той чи інший номер банківського рахунку, банківської карти, номер телефону на належність їх до шахрайських.
Завдяки даному сервісу можна з легкістю перевірити номер телефону чи номер банківської картки до приналежності до шахрайських і не вскочити в халепу.
Людина, яка вводить номер телефону, якщо він вже був скомпрометований, отримає відповідне повідомлення. Також хотілося б звернути увагу на такий сервіс, як Scamfari. Працює він на сайті scamfari.com. Це платформа, призначена для збору адрес шахраїв, фішингових сайтів і шахрайських блокчейн-проєктів, одночасно винагороджуючи спільноту за їх зусилля. Тобто людина може як перевірити шахрайство на точніше, перевірити посилання на ознаки фішингового посилання, тим самим виявити ознаки шахрайства, а також долучитися до ідентифікації таких сервісів. На вказаному сайті кожен громадянин має можливість отримати відповідний рейтинг і згідно цього рейтингу зможе отримувати або винагороду, або інші заохочення, які інформація про які публікується на самому цьому сайті Scamfari. Тобто шляхом об'єднання наших зусиль ми намагаємося проводити превентивні заходи і піднімати рівень обізнаності наших громадян про сучасні інтернет-злочини.
До речі, протягом 8 місяців поточного року до відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області надійшло 1003 звернення, з них 798 стосовно факту шахрайств. За цими фактами вже відкрито 57 кримінальних проваджень, розкрито 200 епізодів злочинної діяльності відносно 14 осіб, які діяли на території Сумщини.